Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Привид, який не міг заснути. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У покинутому будинку на околиці міста жив собі привид. Він мав все, що треба привидам для щастя: темні кімнати, рипливі сходи. Захаращене горище, але почувався він нещасним. Раніше, коли довкола жили люди, привид ночами навідувався до них, зазирав у вікна, проходив крізь двері, гасив нічні лампи господарів, які задрімали над книжкою. Іноді діти схлипували, коли він поправляв їм ковдрочки. Тоді, в цілому домі спалахувало світло, і соні батьки заколискували малюків. Привид засмучувався, бо страшенно любив дітей. Над ранок, обійшовши всіх сусідів, він повертався додому, втомлений, і цілісінький день спав. Врешті-решт дім назвали будинком з привидом і обходили його десятою дорогою. Люди, яким не подобалось таке сусідство, потроху переїздили. І ось привид залишився сам, жоднісінької людини довкола, І лякати нікого. Ой, нікого й не відати. Привид зажорився. Ночами він самостійно нипав околицями, а вдень не міг заснути. Якось привид вештався будинком, коли раптом на дворі. Почулося. Привид стрепенувся. Техцем визирнув у вікно і не повірив своїм очам. Під будинком спинився жовтий фіат. З нього вийшли жевтик в жакардовому піджаку, усміхнений чоловік, збентежена жінка, і схвильований привид аж загорнувся в штору. Чорнява дівчинка в окулярах. З усмішкою від душки до душки. Вона глянула вгору і привид відскочив від вікна, зірвавши штору. Хоча б вона його не побачила. Плутаючись у шторі, привид заскочив у шафу. Внизу скрипнули двері. На сходах затупотіли. Мить і клацнула клямка. Погляньте, як тут просторо, почулося зовсім поряд. Привид вперше злякався. Він сподівався, що нікому не спаде на думку відчинити шафу, адже дивитися на привидів вдень не можна. Якщо хтось чужий його побачить, доведеться покинути будинок. Привид зазирнув у щілину для ключа. Жевчик у жакардовому піджаку і далі нахвалював дім. Тут просто треба прибрати, а під вікнами є сад, там ваша донька зможе бавитись. Дівчинку вмить, мов вітром, здуло. Вона потупотіла сходами донизу. Жінка визирнула у вікно. Чоловік визирнув у вікно навіть привид. Ой, ні. Він не визирав, бо й так знав, що там є гойдалка, і щоночі гойдався на ній. А вона так моторошно ой. Тобто приємно поскрипувала. Саме так, як зараз, коли на неї вмостилася дівчинка. А чому нікого з сусідів не видно? запитав чоловік. Подекують. Жевчик у жакардовому піджаку завагався. Наче тут живуть привиди. Привиди. жахнулась жінка. Привиди, які нісенітниці. І чоловік пригорнув дружину. Ти ж не віриш у привидів кохана? Ніякі не нісенітниці, обурився привид, але, звісно ж, подумки. Привиди? Ух ти! Круто! Я бачила про них мультик. Дівчинка повернулася і аж застрибала на радощах. Вона подобалася привидові дедалі більше і більше. Невдовсі люди пішли. І привид нарешті вигулькнув із шафи. Минав час дім і сад засипало снігом. Привид бродив садом, не залишаючи слідів, і довго сидів самотою на гойдалці, яка ледь ледь поскрипувала. Та одного дня серед білого пейзажу замайоріла жовта пляма. Невдовзі з фіата на подвір'я вийшли чоловік, жінка. І дівчинка, яку батьки кликали Маргаритою. Вона впала в кукуругу і взялася робити снігового привида, ой, тобто снігового ангела. Маргарита дуже раділа, що тепер житиме тут. І привид радів також. У будинку з привидом ставало дедалі затишніше в каміні палахкотів вогонь, на кухні духмяніла випічка. Скрізь лунали сміх і музика. Щовечора привид спускався в кімнату Маргарити. Переконавшись, що вона заснула, забирав з її рук книжку і гасив світло. Та одного вечора. Я знала, що ти прийдеш. вигукнула Маргарита, вихопивши в нього свою книжку. Привид завмер. О, ти, ти мене не боїшся? Врешті спитав Ха, ти геть не страшний, а навіть дуже милий. Привид зашарівся. Досі ніхто не називав його милим. Хочеш бути моїм другом? Мені так самотньо тут зовсім ні з ким бавитись? запитала дівчинка. Ха, хочу, мені теж самотньо, зізнався привид. Зліпимо завтра сніговика в саду. Але зараз я дуже хочу спати. Маргарита смачно позіхнула і вмостилась на подушку. А я не можу заснути, поскаржився Привид, присівши з краєчку. Як це? Взагалі, взагалі? здивувалася Маргарита. Ага, взагалі взагалі. Маргарита знову сіла в ліжко і розгорнула книжку. Раніше. Коли я не могла заснути, мама завжди читала мені вголос. Привид підсунувся ближче, щоб розгледіти малюнки. Маргарита читала. В неї вже злипалися очі, але вона перегортала сторінку за сторінкою. Коли це раптом поруч почалося посопування. Привид, який не міг заснути, скрутившись калачиком, міцно спав. Маргарита вкрила його ковдрою і погасила світло. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.